Побічні ефекти антидепресантів. Коли людина починає прийом антидепресантів, мозок поступово змінює роботу систем, які регулюють рівень нейромедіаторів. Якщо говорити про селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну, їх основна дія полягає в тому, що вони блокують транспортер серотоніну, завдяки чому цей нейромедіатор довше залишається активним в синапсах. Саме процес нейробіологічної адаптації може спричиняти тимчасові побічні ефекти. Серотонін – це нейромедіатор, який бере участь у роботі практично всієї нервової системи. Рецептори серотоніну розташовані не тільки в головному мозку, вони так само є у кишківнику, в судинах, на шкірі. Тому, коли антидепресант збільшує рівень серотоніну, зміни відбуваються не вибірково, а вони торкаються майже всіх систем, де наявні рецептори, які здатні вловити підвищення рівню серотоніну. Саме тому на початку лікування можуть з'являтися нудота, діарея, зміни апетиту, сну, легке занепокоєння, тривога, головний біль, підвищена пітливість. Це скоріш наслідок того, що рецептори серотоніну поза мозком тимчасово перезавантажуються надлишковою стимуляцією, і їм потрібен час на те, щоб адаптуватись до нового рівня серотоніну. Через один-два тижні організм починає пристосовуватись, рецептори регулюють свою чутливість і активність, і більшість побічних ефектів просто зникає. Якщо побічні ефекти стають інтенсивними, тривають більше трьох тижнів або з'являються якісь нові нетипові симптоми, це привід звернутися на повторну консультацію до психіатра, який контролює лікування. Інколи достатньо просто скоригувати дозу або час прийому, щоб усунути неприємні реакції.